Друга частина. Я случайно виключив запись, прикиньте, як обидно. Коротше, подивіться цю частину. Ну, вона получилася дуже маленька, бо я случайно щось зробив. А ви розумієте, що виключив запись. То лучше я пересуну запись от вниз, де я ходжу. От. Я виключу запись, прийдеться третю частину знімати. Це... Бум. Ха-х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 а. На цей раз я щичерю і я чучука чучучам. Блін. Так, йдемо, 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 йдемо. Все, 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 все. Опа, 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 опа. Ну, ви бачили, що я зробив, коротше. Це ужас був. Полетіли далі. Полетіли вот тут во. А. Да вот. Ви бачили, що я тільки що зробив, і це вже п'ятий, десятий. Верніть мені мій старий мозок. Як я це Коротше, відео моє саме неудачне, певно, що сьогодні. То з Роблокса вилетіло, то з всього вилітає. Я дуже потрібний. Ну, мій по імені Коко. Ко-ко-ко. Так, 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 так. І поїхали сюди. О, ну наконец-таки. Сюди. Так, да, це відео получиться трохи довгим. Попробую. Опа! Саме моє неулюблене іспитання. Петя, Петя. От тут легко буде. Бо тут можна перестрибувати. Гусі, летіли гусі. Сюди пригаємо і йдемо в третій етап. Бачила, що тільки зробила.
Да, стрім, пробачте, я завтра тільки зможу зробити, а може, і ніколи. Ну там поддержка просто мені відправити завтра щось посилання чи що на лайв трансляцію. Я не дуже знаю, чи можу лайв трансляцію робити. Сорі за голос, що декотрі слова я неправильно кажу, бо я спішу. Дуже. Я не можу говорити, якщо я хворію і проходити це дуже жорстко мішає, то я буду тихенько. Я трохи буду тихо говорити. В общем, трохи буду говорити. Бо дуже, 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 дуже нехорошо говорити, що прям. Скажу, коли буде етап інший. Ви можете подивитися мої проходження. Цыпленка. Ви розумієте, що в мене перезарядка зробилась, бо я зараз це відео вам на зарядці знімаю, але бачите, як я стараюсь для вас. І мене вам вбиває голова із-за зарядки. Вон. Мене вбили із-за зарядки. Я чуть опять із-за вас. І за вас, побачите. Я чуть із-за поговорення не помила. Ви бачите, що я не можу говорити. Так що я вам скажу. Бам, ми пройшли. Да, ми можемо ще от сюди піти. От тут ось стояти. Хоча це може бути відео. Дарі, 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 торі, торі, дарі, дарі, тірі, торі, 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 тірі, дарі, дарі, дарі. <laughs> Все. 5 минут рівно йде. Пробачте за предыдущі частини, я не дуже уж такий стрімер уж. Я попробую вже лице не палити. Якось реально вже дуже, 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 дуже. А якщо в мене були б чити, то я б так не переліз би туди не <gasps> Це що за Петі і Петя? Тут вже можна і почути. Ага, від першого лиця можна, конечно же. Треба ще на кришу дивитися. Ні? А, ну я не буду говорити і мовчати буду.
Ви ще самі бачили, що робилося тут все. Побігли стадії ребят. Повторяю, 99 днів в лісі я знімлю колись. Може, сьогодні ж. Я попитаюся сьогодні, бо я маю вас радувати новими відео. Не тільки для українців, для росіян взагалі мені все одно. Не будуть лайкати чи не будуть, вони головне українці були раді. А так, щоб росіяни, то ні. Я взагалі з росіянами не хочу дружити. Тільки з українців. Реально турбо квато шуані таконі тата хото дул дул тул горіле чичитале снимай хоспот сито. Ракуни ганделін, il signore carapace carocini brainini. І да, в кінці відео ми станемо головою спуки, спуки, скелетон. І до нас спуки. Подивіться до кінця. Ми будемо всіх троїти. Ой, тут так запутано. Ой, що? Сюди. Я знайшов, кажется, сюди. Стоп, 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 стоп. Почекайте. А вот так вот не можна. О, монетка! А, видимо, монетка, монетка, монетка. О, все, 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 він помер. Ха-ха-ха.
Я прев'ю відео зроблю. Ну, може ні. Мені лень фотку робити якусь. Може, м'яуля. М'яуля не дуже хочеться. Ви це бачили все. Та, ще буде кінець відео. І ще я обіцяв годину. Ну я лучше буду робити стрім по 99 днів в лісі. Ну який стрім? Ви бачили, що я зробив? Я стрім буду робити по 99 днів, ну, відео. Так що я лучше буду по ньому робити. Ми зараз беремо 100, 100 монет. Так. Їм. 100 монеток. Я буду робити 99 ночей. Та я навіть не під ним стояв, як він того. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, дуже серйозно. Це не рахується, у мене зарядка. Це не рахувалося. Ой, як страшно. Монетка! Підіймай монетка. Ти ще бачив. Голова на голову підіймай. На стрім по 99 днів в лісі. Буде довгим. Лучше подивіться. Ви любите такі ігри. Я знаю. І хочете, щоб я про це відео зняв? Пробачте, про брейнрот не зроблю, бо того, що в мене там купу крутих брейнротів і секретки до брейнрот бога, ні жодного міфіка. Міфіків не може бути. Ну я на общий сервера не дуже хочу, а приватному мене друзів нема. У мене теж нема, робоксів нема. Як я за петушка граю? Так це тут передівати можна. Ці ігри. Скільки я ж помирати буду разів? Давайте. Та ви бачили, я практично зробив все. Попытка номер 3 на Струто Турбоченко Еміла. О, я пройшов. Бам! Стадія шоста, ні. Дивіться. Ми ще Reverse in the game робимо. Зараз ми будемо прикалуватися. Ладно, я в следующему відео думаю зроблю, а хоча в цьому.
Який бегущий головы. Хоч Six Seven грає в цій грі десь. Ну, Six Seven. Six Seven. Так. Да, ми сьогодні ще от, стаємо головою. Дегендиш, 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 дегендиш. Давайте, де тут челікси? Давайте, вони є на початку чи нема нікого? Опа, є, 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 є. Його загризли мої братани. Пригайте, пригайте, пригайте. Yes, yes, yes. Пригай, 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 пригай. Пригай, я сказав. Пригай. Опа, пригнула, пригнула, пригнула. Блін, все. Так, побігли на боса. Так, це на минуточку буде. Я вже це покажу, що бос робить. Ой, мені вже не нравится, як я це все чую. Коротше, ви бачите, треба в нього стріляти. Ви можете навіть сюди попасти. Ще пройду цю епіч. Ви бачите, куди мене кинули? Ви бачите це? Коротше, відео вийшло на цьому моменті. Всім пока-пока.